Красуні, доброго дня! Мене звати Базовкіна Юлія, я лідер бізнес-групи з міста Києва. І сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією про наші новинки, які вийдуть в продаж 26 березня. Це сонцезахисний лосьйон з SPF 50 і охолоджувальний та відновлювальний гель після засмаги. І також хочу поділитися інформацією про мінеральний сонцезахисний крем, який вийшов у продаж ще рік назад. Але всі вони працюють над одним питанням безпечної засмаги. Або якщо ви вже згоріли, або хочете, скажімо так, охолодити вашу шкіру, то тоді це охолоджувальний наш гель. І почну я з такої найочікуванішої новинки. Це сонцезахисний лосьйон з SPF 50. Дівчата, 2 роки ми його чекали від компанії. Вона розробляла абсолютно новий крем. Це зовсім не те, що у нас було раніше, навіть по відчуттях. Я коли його нанесла, ну просто вау! Він настільки легко розподіляється, це, знаєте, це не крем, це дійсно, навіть це не лосьйон, це флюїд. От якщо ви на обличчя коли-небудь наносили засіб в формі флюїду, то ви відчували, що він так класно, легко розподіляється, легко наноситься, то це якраз наш новий лосьйон з SPF 50. І він тепер сонце не тільки захищає від сонця, він тепер ще і водостійкий. Ще компанія нам подвійний подарунок зробила. Що він робить? Він запобігає сонячним опікам і знижує ризик передчасного старіння шкіри. А також його можна наносити на обличчя, не тільки на тіло, але й на обличчя. Особливо, якщо вам треба поновити ваш сонцезахисний фактор через приблизно 2 години, коли ви знаходитесь на активному сонці, відпочиваєте на пляжі, знаходитесь на морі. SPF 50 говорить про час захисту крему, скільки він діє. Це приблизно 80 хвилин. Ну, це 1,5-2 години. Через 2 години його вже треба поновлювати. І він захищає від 98% ультрафіолету. Якщо говоримо про SPF 30, то SPF 30 захищає від 97% ультрафіолету і буде захищати нашу шкіру трошки менше, ніж 2 години. Година, півтори, потім знову треба поновлювати. Також, якщо ви відпочиваєте на морі або активний у вас літній відпочинок і ви пітнієте, то завдяки Стійкості цього лосьйону це теж не проблема для нього. Це хімічний захист. Що це означає? Що ми перед тим, як виходити на вулицю або йти на пляж, за 15 хвилин ми маємо нанести цей крем на тіло. Крем поглинається шкірою, і потім, коли на шкіру потрапляє сонце, ультрафіолет, то ця небезпечна його енергія, альфа-бета випромінювання, воно перетворюється у безпечну. І він є захистом широкого спектра дії і захищає від альфа та бета випромінювання. Альфа випромінювання, воно шкодить на глибоких шарах шкіри, а бета випромінювання, воно викликає почервоніння і впливає на поверхню самої шкіри. То цей крем захистить нас від альфа і бета випромінювання, і у вас не буде цього почервоніння на обличчі або на тілі. Воно не містить парабенів, ароматизаторів. Зовсім я не чую якогось запаху від цього лосьйону. Підходить всім, хто хоче активно займатися, відпочивати на пляжі, да, кому треба високий достатньо ступінь захисту. Значить, на дітях цей крем не тестувався, він не розроблявся спеціально як дитячий крем. Потім, якщо жінка вагітна, то їй треба проконсультуватися з лікарем щодо використання цього крему, тому що він не тестувався саме на вагітних жінках. Так, термін придатності 2 роки. Саме цей крем придатність до 10.26, і вам його, ну, по суті, вистачить на 2 літа. Якщо ви його за один, скажімо, одне літо не використаєте, то на наступне літо ви також можете ним користуватися. Немає відмітки, що він щось з ним трапиться через півроку, як зазвичай у нас на інших наших кремах така стоїть відміточка. Потім цей крем, він містить відмітку Фундації боротьби з раком шкіри, як такий, що є безпечним в використанні і надійно захищає від ультрафіолетового випромінювання. Потім він навіть пройшов, його протестували на алергенність, скажімо, щоб він не викликає алергії, підходить для всіх типів шкіри. Послідовність нанесення засобів. Якщо ми говоримо про догляд за обличчям, зранку ви прокинулись, вмилися, потім нанесли ваші тонік, бустер, сироватка, зволожуючий крем. І якщо в кремі зволожуючому немає SPF-фактор, Фактора, то тоді ви можете нанести крем з SPF 50. Якщо ви користуєтесь кремом з SPF 30 з системи TimeWise Repair, то у вас вже буде захист від сонця, і вам не треба зверху наносити лосьйон з SPF 50. Але якщо після цього ви йдете на море і там будете знаходитися більше ніж 2 години, тоді оновіть на все тіло і на обличчя сонцезахисний фактор. Ціна крему 1200 гривень, об'єм 118 мл. Достатньо його надовго вистачить, а ще враховуючи його таку легку текстуру. Він зовсім не липкий, дуже приємний на шкірі, не залишає білих розводів. І якщо ви все ж таки згоріли, не поновили крем, тоді вам допоможе наш охолоджуючий, відновлюючий лосьйон. Об'єм у нього достатньо великий, 192 мл. Його просто одне задоволення наносити. Дивіться, який він блакитний. Якщо порівнювати, у нас раніше був вже цей гель, він завжди виходить з сонцезахисною колекцією, але помінявся сам тюбик. Якщо пам'ятаєте, він був такого, хто пам'ятає, синього кольору, то зараз компанія, скажімо, робить упаковку однаково, щоб було в одному стилі. Але сам склад, він не змінився. Тільки з цього лосьйону прибрали один екстракт. Це екстракт кореню радіоли рожевої. А так все інше залишилося в цьому диво-гелі. І сюди входить також екстракт зеленого чаю і ванільних бобів. Це такі мощні антиоксиданти, які не тільки зволожують і охолоджують шкіру, а ще й мають потужну антиоксидантну дію. Вартість цього лосьйону 920 гривень. І, на жаль, наші дві новинки, вони вийдуть з 26 березня, але це буде обмежена колекція. Тому обов'язково запасіться, особисто для себе я візьму два таких креми і два таких, щоб мати собі 100%, щоб мені вистачило і в цьому році, і в наступному, можливо, ще навіть щось залишиться на 27 рік. Подивимося. І ще один засіб, про який я теж хотіла вам розказати, це мінеральний сонцезахисний крем з SPF 30. Основна його відмінність, що це натуральний захист, це природній захист мінеральний. В складі міститься оксид цинку, який захищає фізично нашу шкіру від ультрафіолету. Значить, це таке враження, наче тисяча маленьких дзеркал, вони відбивають світло, відбивають ультрафіолет з поверхні нашої шкіри і не поглинаються, скажімо, ну, не всмоктуються всередину шкіри. А роблять це на поверхні і захищають так тим самим нашу шкіру.
Також цей крем можна наносити дітям з 1 року. Дуже зручно, я сама в минулому році своєму сину цей крем наносила, оскільки більше іншого не було. Взагалі він розроблявся як крем для обличчя, але я знаю, що і інші консультанти та лідери чудово використовували його і на тілі. І він прекрасно працював, особливо коли дітки маленькі або у людини є алергія на хімічний SPF-фактор, то вихід — це ось такий диво-крем мінеральний з SPF 30. Це один такий бонус від цього крему. Крім того, що він захищає від сонця, він ще захищає від випромінювання, яке ми отримуємо від блакитних екранів. Це телефони, гаджети, комп'ютери, телевізор і так далі. То цей крем захищає не тільки на вулиці, але і в приміщенні. Він має таку більш біліший колір. Бачите, він такий більш плотніший, ніж наша новинка. І його обов'язково треба наносити на зволожуючу шкіру. Ну, по-перше, він не має додаткового зволоження, він суто для того, щоб нашу шкіру захистити від сонця. І ви наносите його на зволожену шкіру. Спочатку він здається, що такий трошки як висвітлює, біліша стає шкіра, але коли ви його розносите, ну, ніякого такого білого сліду чи якихось білих плям на ньому не видно. Сама ним користуюся і користувалася в минулому році. Я поновлювала свій захист. Наприклад, якщо я зранку нанесла крем з SPF 30, а в обід я йду на вулицю і таке досить активне сонце, то я знаю, що мені треба поновити на обличчі як мінімум мій захист від сонця. І це я також роблю, наношу і на руки, і на обличчя, на зону декольте, для того, щоб зберегти молодість і сяєння моєї шкіри. І цей крем чудово себе зарекомендував. Єдине, що це ви маєте бути без макіяжу, бо якщо ви зверху на макіяж ще почнете наносити крем сонцезахисний, поновлювати його, ви весь макіяж свій знімете, ну, таке буде <laughs> на обличчя всього наляпано багато. Вартість цього крему 1150 гривень, об'єм 48 грамів. Да, менше, але кому цікаво саме фізичний, натуральний захист, деякі, до речі, в мене клієнти про це питають, тоді зупиніться саме на мінеральному сонцезахисному кремі. А я бажаю вам гарного дня, обирайте для себе найкраще.
Обирайте той крем, який підійде саме вам, і будьте молоді та здорові. Гарного дня!